І покажу, як із старого худі зробити яскравий бомбер, що буде блискучим луком на свята. Але у худі, на відміну від бомбера, є капюшон. А зараз переходжу до тих самих креативних змін. То це вже готовий лук на вихід в стилі спорт-шик. Всім привіт! Після багатьох вдалих експериментів щодо фарбування тканини, на цей раз я виконую елемент одягу на замовлення і покажу, як із старого худі зробити яскравий бомбер, що буде блискучим луком на свята. Для тих, хто підзабув, нагадаю, бомбер – це коротка куртка з тканини з комірцем та манжетами. Його носять з брюками, спідницею та взагалі з чим завгодно. Саме тому він такий універсальний та популярний серед модників. А якщо додати трішечки ексклюзивності до бомберу, яскравих кольорів, аплікацій, паєток, то це вже готовий лук на вихід в стилі спорт-шик. А у мене наразі є ось такий білий махровий худі. Саме з нього я сьогодні і зроблю яскравий бомбер. Але у худі, на відміну від бомбера, є капюшон. Звісно, в цьому випадку він нам не потрібен, та й манжети тут самі звичайнісінькі. Тому доведеться вдатися до кардинальних креативних змін. Тож не буду зволікати. І розпочну з самого важливого кроку – перефарбування худі в інший колір. Для цього я візьму барвник для тканини Eurotechnology з серії Promo. Цей барвник дуже зручний, бо можна використовувати при низьких температурах і фарбувати як в ємності, так і в пральній машині. Я обрала яскравий колір фуксія. Це вже не колір, а модна класика. Тому прямо зараз з яскравим настроєм я йду фарбувати. Фарбувати буду в пральній машині, тому одразу кладу туди худі. Беру барвник Eurotechnology, що вам показувала. До речі, ось так він виглядає всередині. І просто висипаю його в сухий барабан до худі. Тепер обираю режим прання бавовна та температуру прання 90 градусів. Можна обрати і 60 градусів, але цього разу вирішила спробувати цей режим. Ну що, поїхали! Ось так починається перетворення звичайного худі в ексклюзивний бомбер. До речі, фарбувати в пральній машині для мене ідеальний варіант. Вона все зробить за тебе. Причому одяг рівномірно фарбується, а пральна машина всередині – ні. Прання нарешті закінчилось і подивимось наглядно, що вийшло.
О, максимально яскравий колір, як я і хотіла. А поки залишимо його до повного висихання. Ось так виглядає висохший худі. Все пофарбувалось в однорідний яскравий колір. Манжети та основна частина теж пофарбовані однаково, хоча пошиті із різної тканини. А ось молнія залишилась повністю біла. А все тому, що вона зроблена з пластмаси та синтетичних частин, а їх барвник не фарбує. Але для цього перевтілення це не заважає. Такий варіант також прийнятний. А зараз переходжу до тих самих креативних змін. Я казала, що в бомбері не потрібен капюшон. То просто візьмемо та відріжемо його. Оп! І вже нема. Бо замість нього буде комірець. Також я заміню тут манжети на інші, причому старі відрізати не буду. Але спочатку ось таку стрічку з паєток я пришию вздовж рукава в три ряди. Буде такий декор. Тому для початку я роблю розмітку, де буде знаходитись центральна полоса з паєток. І потім вручну пришиваю її до рукава. Також починаючи з центральної, щоб було все симетрично. Ось як виглядає готовий результат. Пришила три полоски на одному рукаві і так само на іншому. А ось тепер переходжу до комірця. Для початку замірюю, скільки сантиметрів він має бути. Також заміряла довжину і ширину манжетів. Далі попередньо зробила паперову викройку в половину комірця. Він буде стійкою з округленими кінцями. А також зробила паперову напіввикрійку манжетів. І переходжу до пошиття нових елементів майбутнього бомберу. Ось така блискуча тканина в мене залишилась від минулих експериментів, тому з неї я викрою зовнішню частину комірця у повний розмір. І так само зовнішню частину кожного манжету. І тут нам стане в нагоді відрізаний капюшон. З нього я викрою внутрішню частину коміру, бо ця тканина м'якенька і буде приємною до тіла при носінні. А зараз переходжу до зшивання на машинці. Складаю лицьовими частинами зовнішню та внутрішню частини коміру та прострочую на машинці, залишаючи непростроченою одну сторону. Вивертаю. Ось такий потенційний комірець виходить, вже симпатично. І зроблю на ньому ще один зовнішній шов по краю.
А викрійки обох манжетів зшиваю лише по одній стороні кожен. І внутрішньої частини в них нема, тому що потім пришию їх до тих, які вже є на одязі. Тож не буду довго вас інтригувати. Ось так виглядає готовий результат. Я пришила комірець замість капюшона. З однієї сторони він блискучий, а з іншої м'якенький, як і весь бомбер. Лінії на рукаві переходять в блискучі манжети. Як я і казала, я їх просто нашила на старі. А ось так вони виглядають усередині. Тож ось такий яскравий, блискучий святковий бомбер вийшов. Тож не бійтесь фарбувати речі і додавати яскравих акцентів у своє життя. І до нових експериментів з EURO-technology. Па!